Я вам покажу тоді, що це чекає. Щоб нам повернули вісімнадцятий маршрут в колишньому стані, який він їздив з Личаківської і віз людей до центру. До центру, а потім він же там їде собі до Південного, куди він там їде, хай їде, кому треба далі, розумієте? Але щоб до центру їхала маршрутка без ніяких пересадок, без тих квиточків. Вже як роблять квиточки, хай це буде єдиний квиток. Радіальний, щоб ми могли пересісти на іншу маршрутку з тим квитком і їхати до центру. Ну такого, як він зробив, то нікому не робив.
Добрий день.
Значить, важелі впливу є. Та комісія, хочеш провалити справу, створи комісію. Влада є для того в місті, щоб директора ензиму заставити це зробити. Треба піти, як то кажуть, на радикальні заходи. Та не радикальні, там воду прекратити, ще щось, але наша влада ялова.
Що, увага, шановні друзі. Я розмовляв. Він мене запевняв, що він мав зустріч з вами, і що в нього є десять великих машин, плюс три машини він ставить донизу, які будуть їздити з інтервалом десять хвилин.
Так, так, дві години вчора люди
От я чую, ну,
Значить, я вам дзвонив і я попередив, що ніяких розмов зі мною я ні з ким не проводжу, що зі мною говорив тут один депутат, і я йому сказав, що я на це не йду, і попередив вас, щоб ви не допускали цього.
ви мені дзвонили, добре.
А якщо є посилання на мене, то ви знаєте мій телефон, набираєте. І ви того не зробили, бо інакше ці люди подумають, що я взяв. Так чи ні? Що я погоджуся. От, і я це пильную, я боровся за дев'ятнадцятий маршрут довго і нудно, тому не кажіть того, чого не було. Я розумію, що, може, перевізник підійшов до Лаврика, щось йому там це є, а Лаврик вам, ну як би то сказати, радник міського голови.
Я... Лаврик, Лаврик мені нічого не говорив.
Значить, то тоді чому ви оцю ерунду допустили? Я вас попередив, не робіть цього. Я попереджував. Так перевізник оцей, щоб знали ви, він прийшов туди, у той хамовитий Юра, Юра. І розказував тут, ну, його представник, співвласник того маршруту, що там пару людей є.
Тільки. А прес-служба дала, я вам зачитував, з посиланням на ваше управління, що це є комфортно для мешканців. Вчора прочитайте в інтернеті, що це є дуже комфортно і там різниця в дві хвилини між одним автобусом і другим.
Ага. двадцять п'ять хвилин тридцять.
Ви це читали. Ну я ж не сліпий.
Та нам то не підходить взагалі.
Зовсім не підходить.
Пане Юрій, де, де є дозвіл на те, що вони тепер зробили?
Та як
Вони мають ким підписаний? Ким маєте підписано?
Нема.
Не мають вони дозволу, я
І ті квитки
А на що так, а на що так робити?
ніякого дозволу на це не маю.
А на що так робити? Ми хочемо дозвіл. Хто підписав? Підемо до того.
А тому, що наші перевізники плювали на дозволи, вони що роблять, що хочуть.
Що? А правильно, вони дають взятку.
Значить, тому що
Для зупинки. Нормально.
Що він автобуси не має поміняти?
перевізник. Пам'ятаєте, ми міняли маршрут по дорозі Личаківській.
Та вон є тих три нових файних автобуси.
І у нього є прекрасна добра дорога. І він пускає маршрути туди, де йому вигідно, великі, щоб там добре їздили. Там є розворот, де набивається купа людей, бо то є крайня зупинка. Паралельно вибиває гроші з нашого е, цього транспорту, бо паралельно до трамвая рухається. А вам комбінацію Ну, так воно виходить.
Вимогу до перевізника повернутися до старої схеми.
Інакше
По, одне питання.
Бачиш, що білий ман їздив, ну треба ж говорити, він ж
Коли?
Сьогодні і завтрашнього дня.
нормально сьогодні. І люди сідали.
Завтра ми перекриваємо дорогу.
Добре.
Завтрашнього.
Добре.
Завтрашнього дня, добре, бо завтрашнього дня
Значить, з цим питанням ми вирішили.
Він не казав Кривця, що там одні рагулі. Звертався за Т П. І сьогодні зранку з ним, бо мені директор вчора запевнив, що вони збільшують кількість транспортних засобів. Я сьогодні був зранку на місці. Насправді виїхало два транспортних засоби. Я їм дав зобов'язання до обіду, що там має їздити шість, а з завтрашнього дня вісім транспортних засобів на тому маршруті. І я особисто це контролюю. Вони мають дотримуватися того, що вони мають дотримуватися. Як вони не ви- я вже особисто
Ну, ви знаєте
Я вибачаю, чотири
їздив зранку.
стан справ нашого офісу.
місяці не дотримуються. Ну, то є раз.
Я знаю, що не дотримуються, тому
А друге, зрозумійте, будь ласка.
Та велика маршрутка не може розминутися, затори в центрі. На горі люди з еталону вийшли і стоять по півгодини, по сорок хвилин чекають.
ми вже говорили кому.
Бо знизу не приїде, бо затор.
Я розумію. А тепер дивіться, людей, я перепрошую, людей багато є, які потребують в район Привокзальної, на вокзал.
Значить, так, так, будь ласка.
Тому що був вісімдесят восьмий, нехай він би був їздив із Лисинич. Ми не маємо нічого проти людей Лисинич. Ранком, часи пік, якщо дотримувались, ніхто не контролював, одна була проблема, але було нормально, що і біля нас був кінцевий, і в Лисиничах був кінцевий. І можна було спокійно поїхати на вокзал і зранку, і на протязі дня, і вечором, і на привокзальний ринок, і так далі. Тепер того немає.
Має в себе графік виконання.
Він має, а люди не Так, але вони не їздять по тому графіку.
А він каже, вони не дотримуються. Микола Іванович, вони не дотримуються і контролю нема.
Велика маршрутка до двадцять восьмого заводу їде довше, ніж ця, що їде по Кривцівській дорозі.
От і біда.
Вона остання є біля двадцять восьмого заводу в десятій годині. А ті приїжджають ще пізніше. То як людина вже після десятої має добратися в Кривчинці?
Так, до одинадцятої години має курсувати
Пішки йти? Не
Не
трамвай.
курсує. Я сьогодні питалася, сказав, десята година, остання маршрутка.
їздять. Ні один автобус не їздить до одинадцятої.
Треба збільшити автобус.
Вчора ввечері я сиділа біля вікна, мені видно дуже добре було.
Зараз літній сезон. Зараз треба до, до пів дванадцятої, до дванадцятої, щоб приїжджав останній.
Ні разу.
В різних містах там цілодобові є.
Року я спокійно добиралася, а
Тому що нема просто тих же водіїв.
Бо був інший перевізник і дуже добре нас обслуговував. Чому поміняли перевізника? Але якщо Торгозія прекрасно з Торгозія возила людей.
Не я його він виграв на
Ну, а як він міг Він виграв, він виграв
Микола Іванович, не розказуйте, ми знаємо, які ті конкурси були.
Як немає? Ви ж бачите, скільки їздить автобус.
Микола Іванович, не кривте душею. Конкурси, які були, ми знаємо.
Він має низьку підлогу.
Я був на всіх ваших обіцяних нарадах. Я знаю, який мав бути, що є. Що сьогодні є? Хоч одна зупинка показана, хоч одна зроблена, хоч один новий автобус є.
На любу маршрутку, не тільки на вісімнадцяту. Що це за квиток такий? Зелений, червоний, невідомо який.
Ми сьогодні чекали
Цирк на дорозі.
В межах одного маршруту.
Кривчицький район спеціалізується на квітах.
Таке не може бути.
Як та жіночка старша з тим відром квітів має пересісти з тої маршрутки на ту маршрутку, якщо я в шостій ранку їхала на роботу, пересідала, маршрутка вже битком. І ми прийшли, ми стояли з тими квиточками, ми добре, що запхали.
І вони, обіц... І вони обіцяли, що велика маршрутка буде чекати біля церкви Покрови, а вони чекають біля двадцять восьмого заводу, де стоїть знак «Зупинка заборонена п'ятдесят метрів».
І саме головне, і саме головне, нагло бреше, що всі задоволені.
То є порушення. І він стоїть там десять хвилин. Так, на камеру.
Так, хто задоволений? Хто задоволений?
Збільшує автобусів.
Або поміняти перевізника.
Ні, добре, з вісімнадцяти ми...
Так.
Що будемо робити з
Ну що, вісімнадцять буде ходити?
Останнє рішення.
Останнє рішення.
Який може бути графік?
Налагоджуємо роботу двадцять дев'ятого маршруту. Їздимо два тижні і приймаємо рішення. Якщо він добре працює і нормально задовольняє, буде їздити.
Як він може до гори заїхати в графіку, ти там стоїш, як той дурачок?
Микола Іванович.
Не буде, ну, вісім транспортних засобів там буде працювати.
Добре. Я ж вам тільки що наводив.
Якщо він буде задовольняти, так, якщо не буде, будемо приймати рішення.
Я дуже перепрошую, Микола Іванович. Ну, ну не будемо розказувати, ми не сьогодні. Ми два, два роки це є, і воно не задовільняло. Я вам ще раз пояснюю, Микола Іванович. Було в нас вісім автобусів, не задовільняли. І Лисиничі наш район не буде задовільняти, ми маємо досвід.
Я приїду особисто.
То раз. А друге, Микола Іванович, у грудні місяці...
Я приїду особисто. Раз, два.
Їздили ми три роки, їздили і провіряли всі.
Микола Іванович, у, у грудні місяці ви чітко казали, і Білус, що січень місяць буде випробувальним, з першого лютого будуть зміни, буде все.
І всі обіцяли, і перекривали теж, перекривали трасою, що толку дало? Обіцяли всі.
Ми маємо закінчення четвертого місяця, де тільки погіршення, ніякого покращення не було. Значить, щоб ви не дурили нас, не дурили себе, ми вас просимо, вже кажемо, як є, як буде. При цих восьми автобусах, які даєте в Лисиничі, ще хоча б вісім автобусів до агрофірми «Провесінь», бувшого вісімдесят восьмого, тоді я вам гарантую, що тоді буде. Но ці вісім не дадуть, ми ж мали два роки назад цю ситуацію.
Ми робили моніторинг, пане Микола.
І дали чотирнадцять, і ті не задовільняли. вісімдесят восьмого.
Добре,
Ми робили
Ми
шановні,
шпаргано моніторинг,
знаємо вже ту
шановні,
то, то
ситуацію.
почекайте секунду.
замало.
Я розумію проблему.
Чекаємо. Так.
Я її розумію. Ну не буде там працювати шістнадцять автобусів. Якщо зараз там працює два, і якось люди виїжджають, ви уявіть, що там буде шістнадцять.
Та вони виходять
Микола Іванович, прийдіть рано,
Якось
Я
Вони приїжджають з Лисинича, як на тракті там на... А ми вже три роки.
Я, та я
Я вам поясню, як зараз приїжджають. Частина людей підвозять наверх машинами. Частина людей йде пішком. Частина людей сідає на двадцять третій, платить лишні дві гривні і наверху пересідають на інші.
А діти, а діти на гору виходять пішки. І звідти до гори пішками ходять.
Наскільки то може бути? Якщо ви є влада, якщо ви є мешканець в кінці кінців, громадянин України, а не якийсь, не буду виражатися, будь ласка, зробіть то, що в ваших обов'язках, згідно закону, Конституції, моралі, чого хочете. Ваш обов'язок робити для людей, а не проти людей.
Уявіть собі, що в Рясне кінцеву зупинку ви дотягнули там до, ну, кудись далі. До Рудного. Ясно, що там люди не сядуть, тому що кінцева зупинка повинна бути там, де основний потік.
Так. У нас мікрорайон є не просто будинок два.
А там цілий житловий квартал. Слухаю вас.